Вітаю. Таке відео знято для того, щоб люди розуміли, що див в природі не буває. І гарний парфюм за 2000, який привезений з Європи, нові в плівці, оригінал привезений з Європи, дуже стійкі і шлейфові. Такого не буває. Ну, знаєте, хто заробляє які-то знання на чужому досвіді, а я заробив це на своєму. Ну нічого, досвід теж щось коштує. Ну, такі парфюми дуже, в оригіналі вони дуже стійкі. Це одні з моїх фаворитів. Orto Parisi Megamare від Алесандро Гуальтьєрі. Ну, це дві упаковки. Зліва це те, що я отримав по OLX, і справа це оригінал. Насправді видно по якості упаковки, дехто, наприклад, яка якісна картинка на оригіналі, та й видно зразу і по цьому. І видно по упаковці, по якості картона, де що. Зверху, наприклад, знак безкінечності. Тут тиснення набагато краще на оригінальній упаковці. Ну і ще відмінність на дні. Справа оригінал, зліва не дуже вдала копія. А якщо правильно сказати, зовсім не вдала копія. Так само зліва копія, а справа оригінал. Видно зразу по кришці. Вони дуже відрізняються.
Так, і дивіться, на оригіналі є така мішенька. Я ще не великий спеціаліст в парфюмах, але я знаю, що це один із ознак оригінальної продукції. Тут такого нема. Також приїхала вже <laughs> з самого початку, таке було місце, де фіксується сама пляшечка. На неоригінальному цьому вже була розірвана. Тут все акуратненько, все добренько. Ну, тобто по упаковці вже зрозуміло, що це і де це. Також видно, що кришки на пляшках відрізняються. Ну і колір самого парфюму. Це ось майже прозорий. Ну, а оригінал, ви бачите, отак я на світлий папір наводю, от воно дуже зрозуміло, що кольор дуже відрізняється. Ну і сам аромат. Якщо ми знаємо, що Мегамара — це один із самих стійких ароматів у світі, досить 3-4 пшика, щоб на двоє суток бути поруч з Мегамаре, то не в оригіналі, ну, це, напевно, вся пляшка може піти на те, щоб пару годин був якийсь аромат дуже-дуже віддалено схожий на оригінальну продукцію. Але і це, ну, таке відчуття, що просто в порожню пляшку налили води і на цьому все закінчилося. Тому майте на увазі, що за 2000 гривень Мегамари купити неможливо. На офіційному сайті він коштує 160 євро, чи, по-моєму, щось таке приблизно. Ну, це є, я оригінал купував 7700. Тому робіть висновки і не робіть таких помилок, як зробив я. Дякую вам.